Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми швиденько, без зайвої води, розкажемо, як початківцю здійснити першу свою в житті ф'ючерсну угоду. Ми будемо розбирати, як торгувати криптовалютні ф'ючерси на біржі Binance. Якщо ви зареєстровані на будь-якій іншій біржі, абсолютно не переймайтесь, оскільки концепція криптовалютних ф'ючерсів, вона однакова для всіх криптовалютних бірж. Плюс до того, дивіться, от інтерфейс криптовалютної біржі Binance, да, що ви бачите? Більшу частину вікна займає графік, де ви будете аналізувати, там, будувати якісь рівні, шукати якісь там свої торгові моделі і так далі і тому подібне. Стакан, де розміщені лімітні заявки на продаж і лімітні заявки на купівлю, і вікно створення ордерів. Дивіться, а тепер зайдемо на такий же самий веб-термінал біржі BingX. Що ви бачите перед собою? Графік, стакан, вікно створення ордерів. Все те саме, абсолютно. O K X. Графік, стакан, вікно створення ордерів. Може, там якась цвітова, цвітова схема буде відрізнятися, але навіть розташування цих вікон абсолютно однакове. Тому ніяких проблем, будь ви на якій іншій біржі зареєстровані, у вас виникати не має. Ми ж з вами будемо розглядати саме веб-термінал біржі Binance. Я там дуже давно вже зареєстрований, тому мені і звично, і я розумію, що я розповідаю. Дивіться, почнемо з самого початку. Лонг і шорт. Що це у нас таке? Банально. Лонг – це у нас позиція на ріст. Да? Шорт – це у нас позиція на зниження ціни. Як це відбувається? Лонг ви купуєте, чекаєте, поки ціна виросте, і продаєте. І фіксуєте різницю цю ціни, це ваш профіт. Шорт – ви очікуєте падіння ціни, ви продаєте, да? Ціна знижується, ви купляєте, і оця різниця між падінням і тою точкою, де ви купили, це ваш профіт. Все. Нічого абсолютно тут такого заумного немає. Все банально і просто. Тепер давайте розглянемо ближче веб-термінал Binance. Що ми бачимо? Найбільшу частину цієї веб-сторінки, да, займає в нас графік, знову ж таки, де ви будете проводити там якісь рівні, шукати свої моделі, тобто робити технічний аналіз по-простому. От, бачимо правіше вікно, це у нас біржовий стакан, так званий order book, да, де от найбільша оця цифра – це маркет ціна, це ціна останньої здійсненої угоди. І все, що знаходиться в стакані вище маркет ціни, це лімітні заявки на продаж. Все, що знаходиться нижче риночної ціни, ось тут внизу зеленим, це лімітні заявки на купівлю. Знову ж таки, все просто. Е, вище графіка, от у нас є, да, така панелька, от наводимо на тікер, і в нас з'являється вікно пошуку. Да. Туди ми можемо забити будь-що, наприклад, ну, наприклад, X R P.
Ripple, да, і от здійснили ми пошук нашого тікера. От ікс ар пі. Натискаємо на нього, і у нас з'являється той самий графік, те саме, той самий стакан і те саме вікно створення ордерів для інструмента ікс ар пі. Таким чином, ви переключаєтесь між всіма інструментами, до яких вам надає доступ біржа Binance. Все. Ми повертаємося назад на наш а, біткоін. Пробуємо а, відкрити нашу а, першу угоду. В будь-яку угоду, чи то лонг на зростання, чи то шорт на зниження ціни, ми можемо зайти двома варіантами. Варіант номер один. Ми можемо зайти лімітним ордером. Що це означає? Ми заходимо в купівлю, наприклад, по ціні, яку ми очікуємо. Ми там провели свій аналіз, чекаємо, що ціна опуститься до якогось рівня, да? І от ми там, на тому рівні ціни, виставляємо лімітний ордер. І варіант номер другий. Ми не хочемо чекати, поки там ціна опуститься, а може вона туди й не опуститься. Ми хочемо зайти тут, зараз, негайно. Це буде маркет ордер. Чому маркет? Бо ми заходимо по ціні маркета, вже показував, це ось ця ціна, це ціна останньої здійсненої угоди. А якщо ми, наприклад, хочемо зайти по лімітному ордеру, ми, наприклад, вибираємо, ну, от мені подобається шістдесят вісім сто п'ятнадцять, натискаю на неї, ось в вікні створення ордеру у мене з'явилась та сама ціна. Я е, забиваю сюди об'єм, наприклад, нехай це буде пів біткоїна. Е, зверху у мене стоїть е, переключатель ліміт, маркет і стоп-ліміт. Бачите, ну, стоїть от ліміт. Е, ціна, ще раз показую, наприклад, подобається мені шістдесят шість сімсот вісімдесят вісім, ось я на неї тут клацаю, вона в мене з'являється ось тут в вікні е, ціни, і сума нуль п'ять бітка. Ось, ось тут ми ввели все. І натискаємо купівля, тобто лонг. Натиснули. І от ви бачите, як наша заявка, ну щойно вона от, е, з'явилася. Зараз давайте я от, о, стакан розширю. Е, от бачите, така оранжева така точечка, от наша заявка попала ось з кимось, хтось також тут розмістив свої ордери, і сумарно наш об'єм от показує, що по ціні шістдесят шість сімсот вісімдесят вісім, шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят вісім доларів, да, сумарно стоїть, стоять ордера на купівлю три цілих вісімдесят три сотих бітка. Все. Ми при лімітній угоді маємо чекати, поки ціна не опуститься до нашого ордеру і не виконає його. Буває такий нюанс, що ціна туди опускається, але ваша заявка не виконується. Ціна швидко відскакує і банально не встигає виконати ваш ордер. Ну, забрало когось, хто туди раніше став, а вас не вспіло. Все.
Бачимо, да, наш лімітний ордер по стакану тут їздить. І от лімітний ордер на купівлю частково заповнено. Лімітний ордер на купівлю заповнено. Все. Що ми робимо далі? Опускаємося ми в панельку, да, яка у нас знаходиться під графіком, і тут бачимо нашу відкриту позицію. Є тут такий от трикутничок, да, натискаєте на нього «Поділитися». І ви от бачите, що у вас вже по вашій позиції щойно було п'ятдесят, от, да, волатильність яка, дев'ятнадцять цілих п'ятдесят сім сотих відсотка і триста тридцять чотири ю ес ді ти вже прибутку. Да, можна її е, сфотографувати і поділитись з друзями, сказати, дивіться, який я крутий трейдер. Так, в принципі, робить дев'яносто п'ять відсотків всіх, хто торгує. І тут ми бачимо нашу інформацію. Розмір нашої позиції півбітка, ціна входу шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят вісім, ціна беззбитковості, тобто наскільки ціна має вирости, щоб ви закрили цю угоду в нуль, не потративши нічого на, ну, тобто відбити свої комісії торгові. Ціна маркування, ціна ліквідації, ось вона, ваша ціна ліквідації тридцять п'ять тисяч дев'ятсот три долара. Якщо ціна бітка опускається, якщо ви в лонговій позиції, тобто ви купили, якщо ціна опускається до тридцять п'ять тисяч дев'ятсот три долара п'ятдесят дев'ять центів, біржа примусово, без вашого ніякого дозволу, закриває вашу позицію в збиток. Ну, ваш збиток – це, в принципі, ваш весь депозит. Чому так? Бо, повертаючись до вікна відкриття ордерів, дивіться, в нас стоїть маржа крос. Крос-маржа – це коли забезпеченням для ваших всіх позицій може бути одна позиція, дві, три, п'ять, десять, скільки ви бажаєте. От, але крос-маржа, вона бере весь суму всього вашого депозиту в забезпечення всіх ваших позицій. Тобто, якщо у вас позиція ліквідується, ліквідується весь ваш депозит до нуля. Ось, і є ізольована маржа, коли ви під кожну угоду виділяєте певну частинку свого депозиту. Якщо угоду одну на ізольованій, на ізольованій маржі ліквідує, то ліквідує лише оцю частинку депозита. Весь інший депозит лишається цілим. Тут кожному хто як що подобається. Я загалом використовую крос-маржу. Мене ціна ліквідації не хвилює, оскільки я використовую контроль ризику, так звані стоп-лосс ордери, про які ми зараз поговоримо далі. Окей, тепер дивіться, да, угода в нас тут показує плюс. От ще раз покажу, як робити такі скріншотики. Да, п'ятсот сорок сім доларів сімдесят центів, окей. А, нас, наприклад, цей профіт влаштовує, швидкий, все класно. Ми хочемо закрити нашу позицію. Ну, зафіксувати, як я вам казав, що таке лонг. Купуємо, ціна виростає, е, продаємо. Оцю різницю фіксуємо, ложимо собі в карман. От ми зараз хочемо її зафіксувати. Що ми робимо?
У нас є знову-таки два варіанти. Ми можемо поставити лімітку зустрічну на продаж, і коли ціна до неї дійде, у нас позиція автоматично закривається. Або ж ми можемо закрити цю позицію по маркету. От давайте ми ліміткою зайшли, а тепер давайте покажу, як по ціні маркета ми вийдемо і зафіксуємо нашу позицію. Дивіться, тут також два варіанти. Просто ставимо от перемикач на кнопку Market, забиваємо об'єм, на який в нас вже відкрита позиція нуль цілих п'ять бітка, да? І у нас була з вами купівля, а ми натискаємо продаж. І наша позиція автоматично закривається. От бачите, маркет ордер на продажу заповнено, ордер виконано. Все. І е, наша позиція закрита. Бачите, от у вікні ордерів у нас позицій немає. Е, можемо подивитися історію торгівлі, де ми побачимо, що от у нас була купівля. Ось, бачите, купівля була, а ось у нас пішов продаж. І ось наш профіт. Да? Бачите, от купівля, купівля. І ось наш профіт. Ось наш профіт. чотири долари, тринадцять, двадцять шість, там, ну от, частинами як закривалося, так частинами профіт і а, був реалізований. Все, я вас вітаю, ваш перший лонг, ви заробили, все банально просто. Тепер давайте розглянемо, да, ми ліміткою заходили, виходили маркет-ордером. Тепер давайте навпаки, маркет-ордером отак по ринку зайдемо і поставимо лімітку на вихід, тобто take profit, і поставимо стоп-лосс, щоб е, забезпечити себе від е, ліквідації. Бо ліквідація, нагадаю, це коли ваш депозит повністю пропадає. Біржа ліквідує в нуль. Ставимо маркет, об'єм знову ж таки півбітка. Що робимо? Ну, давайте, наприклад, шорт відкриємо. Да? То ми відкривали лонг, тепер відкриємо шорт. Натискаємо кнопку продаж. Хлоп. Все, от ви бачите, ордер надіслано, маркет ордер на продаж заповнено. Окей, а вниз опускаємося. Ось позиція одна, і ми бачимо пів бітка, ціна відкриття шістдесят шість вісімсот п'ять п'ятсот сім, відкрили шорт, і вже в нас тут дві десяті прибутку є три цілих сорок вісім сотих ю ес ді ти. Окей, позиція відкрита, тепер що? Тепер давайте поставимо лімітний ордер на купівлю, да, це шорт, ми заробляємо з точки продажу до точки, де ми купуємо. Оцю різницю ми кладемо в карман, це наш профіт. Створюємо ордер, але перемикаємося на ліміт, да? Об'єм вибираємо нуль цілих п'ять бітка. Якщо ми хочемо, щоб вся наша позиція закрилась, якщо ми хочемо, наприклад, щоб закрилась лише половина, то ми там виставляємо нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто половину. Можна дробити отако, можна таких ордерів на закриття хоч десять поставити. Багато хто, до речі, навіть уже із людей з досвідом цього не знають. Не знаю чому.
Це так просто. Ставимо нуль цілих п'ять десятих біткоїна, лімітний ордер, ну, наприклад, по шістдесят шість сімсот, давайте вниз стакану сюди, шістдесят шість сімсот сімдесят вісім двадцять. Натискаємо, от він у нас тут з'являється, от у нас півбітка, і головне, щоб у вас тут був ліміт, бо якщо буде маркет, закриє відразу. Ліміт, ціна, об'єм і нажимаємо купівля. Все, опускаємося в панель, де у нас відкрита позиція була, і от ви тут бачите відкриті ордери, натискаємо, і у вас стоїть ліміт, тип ордеру ліміт, сторона купівля, ціна, яку ми отут з вами виставляли, сума, об'єм, все. Оце наш take profit. А тепер давайте ще на цю відкриту угоду поставимо стоп-лосс, тобто зробимо так, щоб, ну, ми не втратили, от нас не ліквіднуло. Да? Бо якщо ми знову повернемося в позиції, ми з вами побачимо тут знову ціна ліквідації. От коли ви наводите курсор, у вас тут пише, якщо ціна маркування в контракті буде нижчою від цієї ціни, коли лонг, або вище цієї ціни, коли шорт, а в нас шорт, тобто нам не можна, щоб ціна піднялась вище, а ваша позиція буде ліквідована. Якщо ви на крос-маржі, буде ліквідований весь депозит. Ну, про це ми говорили вище. От наша ціна ліквідації. Для того, щоб нас не ліквіднуло, стоп-лосс має бути по ціні нижчим, ніж дев'яносто сім тисяч чотириста вісімдесят сім доларів вісімдесят центів. Я пропоную його поставити, ну, нехай він от буде стояти десь плюс-мінус вище оцього от хая, оцієї свічки, тобто там по шістдесят дев'ять тисяч шістсот три. Що нам потрібно зробити? Ми переключаємося ось на вкладку Stop Limit, вибираємо, от тут трикутничок такий натискаємо, вибираємо Stop Market, Стоп ціна. Да, от яку ми хочемо стоп ціну? шістдесят дев'ять, ми балакали. Давайте шістдесят дев'ять дев'ятсот дев'ятнадцять. Стоп ціна. шістдесят дев'ять дев'ятсот дев'ятнадцять. Сума – це розмір нашої позиції. Щоб всю позицію закрило з мінімальним збитком, треба вибрати весь розмір цієї позиції. нуль цілих п'ять десятих. Все. І натискаємо у нас шорт. Вихід шорта – це купівля. Тобто натискаємо купівля лонг. Коли ви будете виставляти стоп-лосс, обов'язково подивіться, щоб у вас точно стояв стоп-маркет. Виставили об'єм, виставили ціну. У нас шорт, значить вихід шорта – це купівля. Натискаємо купівля лонг. Все. Переходимо в відкриті ордер, і ви бачите, що в нас ще один ордер е, додався.
І ось він, стоп маркет, купівля, півбітка, заповнено нуль, ну, бо не дійшла ціна туди. Ціна, е, умови виконання, ціна маркування більша або дорівнює шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять. Все. Тепер у нас є два варіанти розвитку подій. Варіант номер один. Ваш шорт іде по вашому плану, він опускається вниз, досягає ціни оцієї лімітки, по якій ви закриваєте свою угоду, і вона закривається у вас в плюс. Ви заробили, ви молодець. Варіант номер два. Ціна, ви зайшли в шорт, але ціна чомусь не падає, а росте, досягає вашого стоп-лосу, стоп-маркет ордера. Ось тригер його більше або дорівнює шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять, і вас вибиває по стопу. Ви втрачаєте невеличку частину свого депозита. Ось, в принципі, і все, що потрібно знати для того, щоб відкрити свою першу ф'ючерсну угоду, тим більше на демо-терміналі, і потренуватися. Абсолютно нічого важкого нема. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть коментарі під цим відео. Сподобалось, ставимо лайк, не забуваємо. От, пишіть коментарі, які проблеми виникають, будемо допомагати, будемо розбиратись. В подальшому ми цю серію відео для новачків будемо продовжувати. Будемо вже більш конкретно говорити про плече кредитне, від чого залежить ліквідація, як зменшити, як розрахувати правильно розмір позиції. В наступних відео ми це також наявно все це продемонструємо. Головне, щоб ви от зрозуміли банально ось оцю елементарну теорію. Кому цікаво такі відео і взагалі цікаво супровід торгівлі по криптовалютним ф'ючерсам, хто хоче розуміти, які новини впливають на ціноутворення на криптовалютних ринках, будь ласка, в описі під цим відео буде посилання на наш відкритий телеграм-канал, додавайтесь. Хто хоче розвиватися професійно в цій сфері, в команді однодумців, де можна поставити запитання, отримати адекватну відповідь людей, які вже в цьому, в цій справі з досвідом. Будь ласка, в нас є спонсорська, спонсорська. Хто хоче розвиватися професійно в цій сфері, да, ставити питання, отримувати адекватні відповіді від людей, хто вже торгує давно, в кого є досвід, кому є чим корисним поділитися. Да? У нас є спонсорська програма на YouTube каналі. До неї можна додатися, якщо ви перейдете на наш YouTube канал, натиснете кнопку «Стати спонсором», і плюс до спонсорки ще особисто від нас, як бонус, це додавання в закрите ком'юніті однодумців, де ми торгуємо майже щодня, ділимося своїми угодами, своїми смарт-ідеями і допомагаємо так само новачкам. Все, друзі, надіюсь, відео було корисне, сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментарі, кому що не зрозуміло, будемо намагатися всім вам допомагати. До наступних випусків!